Із трьох інгредієнтів ти в детстве даже не мог пасочку із піска нормально зліпити. А тут тобі всього лиш навсього понадобиться подгулявший банан, кисломолочний творог і какао. Я не знаю, як правильно назвати цей десерт: пирог, чизкейк, торт или що воно таке виходить. Да простять мене ті люди, які хоч щось готовлять по моїм рецептам. Ну, якщо, конечно, такі люди существують. Но тут действительно все надо робити на глаз, потому що пропорції тут вообще не имеют значения. Похоже на фразу «розмір не главне, главне душа». І ми знаємо, що це найобка. Як людина, яка не може жити без сладкого, авторитетно вам заявляю, що сахар сюди добавлять не надо, воно і так получається солодким. Приблизно 25 минут і 170 градусів, і як тільки ви побачите чорну скоринку, нет, я не расистка, можна вже доставати цей чудо-пирог і ставити його остивати. Дуже важний нюанс, треба підождати, поки цей пирог повністю остине. Бо якщо у вас так же горить жопа, як у мене, і ви не вмієте ждати, то тоді розбите сердечко буде не тільки у тебе, коли ти побачиш, як твій бывший опублікував фотку з новою дівушкою, но і в цього пирога.